Доброго дня, малята! Ось і прийшла до нас зима зі своїми клопотами, веселощами, розвагами та святами. Люди починають готуватись до різдвяно-новорічних свят, готують один одному подарунки, прикрашають свої оселі та головну красуню ялинку. Ось яка вона яскраво прикрашена. Діти, пропоную вивчити вам вірш Галини Демченко "Що за гостя в нас така?" Послухайте уважно. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтари. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Тепер давайте спробуємо повторити вірш, а допоможуть нам картинки-підсказки. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтари, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Молодці! Діти, а ви вже прикрасили свою ялинку вдома? Що ми знайдемо під ялинкою? Вірно, ми знайдемо новорічні та різдвяні подарунки. Пропоную вам, діти, пограти в гру "Подарунки під ялинкою". Вам необхідно уважно розглянути, які коробки лежать під ялинкою, та знайти подарунки однакової форми та кольору. Будьте уважні, бажаю успіхів!